Боже ти мій, яке воно сором'язне. Ну іди, іди, іди. Ляля, Ляля.
Сором'язлива та дуже ляклива. Собачка на прізвисько Ляля живе разом з військовослужбовцем 128-ї бригади ТрО Дмитром. Чоловік розповідає, доглядає за нею, відколи її власники поїхали з селища.
З Лялею ми познайомились декілька місяців тому. Ляля настільки маленька, худенька, що вона важить менше, ніж той ланцюг, на який вона прикута.
Ляля – звичайний сільський дворовий собака, важить менше ніж 2 кілограми. Та попри боязкість виявляє неймовірну мужність, ділиться Дмитро.
Вона боїться, але Ляля вміє перебороти свій страх. Ляля вміє зробити той крок, який от робить солдата солдатом, мужчину мужчину. Вона все одне дає знати хазяйці, що на дворі чужі, що є сторонні люди, вона гавка, вона намагається мене атакувати.
І до того ж, каже Дмитро, собака дуже вимоглива до свого раціону.
Ляля от справжній охоронець свого обійстя. Ляля непідкупна. От я декілька місяців щиро намагаюся зав'язати з нею дружні стосунки. Я її улещую, я її підгодовую смаколиками, я кожного дня з нею розмовляю, я їду на службу, розмовляю, приїжджаю зі служби, я підходжу, ми спілкуємося з нею, але спілкування не обопільне.
Військовослужбовець розповідає, до домашніх тварин все життя ставився нейтрально, але все змінилося влітку 2022-го, коли їхній батальйон вийшов на лінію зіткнення.
Вот такая у меня гостья пришла ко мне погреться мою копанку після обстрела.
Після перших боїв практично кожен військовослужбовець обзавівся своєю домашньою тваринкою. Частіше кішечки, собачки. У мене теж був свій персональний собачка. Був собачка нашої роти. Він з нами мандрував по всіх пунктах, де батальйон вів бій. Раніше вона була бехою, але після того, як ми побачили, скільки вона може за один раз з'їсти, вона стала мотолигою.
Багато домашніх та свійських тварин Дмитро бачив у розбитих російськими військовими селах. Додає, їхні власники залишають тварин, коли евакуюються. Частіше за все їх рятують волонтери або військові. Чотирилапі, каже боєць, стали справжньою розрадою.
Після бою, після стресу, бій – це завжди загроза смерті. Тебе хочуть вбити, ти повинен вижити, ти ризикуєш життям. Приходять, солдати беруть на руки, їздять, купують для них смаколики, чіпляють ошейнички красиві. Тобто це стає частиною взводу.
Дмитро каже, уже понад 2,5 роки між виконанням бойових завдань рятують життя тваринам. Поранених і хворих відвозять до ветеринарів або віддають волонтерам, аби ті знайшли тваринам нових власників.
Помощница, а? Что ты? Помогаешь мне?
Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.